Чотириповерховий універмаг на площі Ринок уже кілька років є каменем спотикання для орендарів, чиновників та міських обранців. Останні запевняють, через те, що свого часу експертну оцінку об'єкту суттєво занизили, місто втратило не один мільйон гривень. Зараз орендарі взагалі хочуть викупити майно у громади, маючи при цьому борг у більш як півмільйона гривень.
дванадцять місяців орендар не платить орендної плати. Натомість лобіюється питання про викуп цього приміщення, і ні юридичне управління, ні управління комунальної власності не приймає жодного рішення про подання в суд для того, щоб розірвати цей договір оренди, на тій підставі розірвати договір купівлі-продажу, який вже є підписаний, який ще не підписаний, але вже готовий, і повернути майно в комунальну власність.
По сусідству з універмагом чотиризірковий готель «Леополіс». Через зручне розташування та хороші умови під час єврочемпіонату він був штаб-квартирою УЄФА. Свого часу приміщення у тисячу сто п'ятдесят метрів квадратних орендували у міста за символічну плату та відремонтували. Тепер ж готель подав до суду з вимогою приватизувати реконструйовані ним приміщення. Мовляв, усе зроблено за їхні кошти. Депутати кажуть, вони не проти. Втім, це має бути не безкоштовно.
Я добудовую площу по триста доларів чи по чотириста доларів, і я собі маю в центрі міста, де метр квадратний, грубо кажучи, коштує півтора тисячі доларів, я собі за триста доларів роблю площу. А компенсація міста, а компенсація громади. Я, ми будемо пропонувати інвестору для громади внести компенсацію якусь певну за ті площі, які були добудовані.
Тим часом чиновники від управління комунального майна запевняють, вони усе тримають під контролем. Кажуть, питання готелю «Леополіс» має вивчити спеціальна комісія, а депутати прийняти вигідну громаді ухвалу. Що ж до приміщень у колишньому універмазі, то їх в жодному разі не продадуть, поки за ними висітиме заборгованість.
Нехай приймають ухвалу, ми виконаємо будь-яке їхнє рішення. Виконавчі органи це зобов'язані робити. На сьогоднішній день існує заборгованість і мови йти ні про оцінку, ні про укладення договору купівлі-продажу не може до вирішення питання по боргу за оренду. Ці інтереси так само спільно з нами відстоює прокуратура міста Львова. Рішення в будь-якому випадку, якщо буде не на користь міста, воно буде оскаржуватись, я думаю, не тільки управлінням, а й юридичним управлінням, і прокуратурою міста.
Водночас міські обранці запевняють, після розкриття кількох справ такого типу Львовом зацікавились їхні колеги у Верховній Раді. Відтак уже найближчим часом комунальне майно міста інспектуватиме спеціальна комісія.
У Верховній Раді, відповідно, депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» будуть ініціювати створення спеціальної слідчої комісії, яка би приїхала до Львова з залученням Генеральної прокуратури і надала оцінку діям виконавчих органів влади. Зокрема, два акценти. Перший – це проблеми в транспорті, і другий – це проблеми в комунальному господарстві. Тому що Це, що робиться зараз з майном міста Львова, це, це жах.
Обранці запевняють, усе, що ще залишилось у власності міста, триматимуть під жорстким контролем. Якщо ж вирішуватиметься питання продажу, оренди чи приватизації, то все має бути публічно і лише на користь громади. Олександра Стасишин, Юрій Руденко, ен те а Новини.